Коли ми говоримо про те, за якими там ознаками люди захищені від дискримінації, ми говоримо в першу чергу про ідентичність людини. Тобто щось, що людина переважно не обирає, або якщо її обирає, то не кожного дня. От сукню я обираю кожного дня, ну через день я сьогодні в штанах. А власну етнічну приналежність, ну я не вибираю, я з нею народилася. А свою сексуальну орієнтацію теж вже не обираю, вона є. Свій вік, можу, звісно, замалювати щось в паспорті, ну хто ж мені повірить.
Він...
Ну, тобто ми говоримо про ось цей набір дуже важливих для людини маркерів, які визначають її особистість, які лишаються з нею все життя. Споживати чи не споживати вино, етиловий спирт чи решту, а це не та ознака, яка сутнісно подібна до ось цього блоку, про який ми говоримо.
Угу.
Тому, ну, для мене...
Тобто це не входить до захищених ознак?
Ні. А для мене ось такі коментарі, коли я їх читаю, вони з одного боку про те, наскільки ми мало досі як суспільство знаємо, розуміємо про права людини, з одного боку, а з іншого вони дуже про такі, знаєш, маніпулятивні підходи. Ну, тобто ми зараз намагаємося таким порівнянням відтягнути увагу від того, що ми обговорюємо, і сказати, а ось десь там, а іслам обмежує жінок. Я обожнюю цей коментар, коли я його отримую, одразу кажу, так, хлопці, дівчата, учасники, учасниці, давайте ми повернемося в Україну і будемо говорити про українські проблеми, а не про те, що відбувається в Ірані, Афганістані чи ще в якійсь країні, ну, тому що це, знову ж таки, це непорівнювані ситуації.